Доброго ранку, любі діти та шановні батьки! Цієї літньої пори пропоную вам, малята, вивчити вірш Марії Чепурної, який називається «Прикмети літа». Послухайте його уважно. Марія Чепурна. Прикмети літа. Ластівки літають над водою низько, хвилі розбивають, значить, дощик близько. Мов червоні квіти хмари в небі синім, значить, завтра, діти, буде вітер сильний. А як льону річка в полі засиніла, знайте, що суничка у гаю дозріла. Як називається вірш, діти, який ви почули? Вірш називається «Прикмети літа». Хто його написав? Автор вірша Марія Чепурна. Про які прикмети літа ви дізналися з вірша? Так, якщо ластівки літають низько над водою, значить, буде дощ. У вірші про це сказано. Ластівки літають над водою низько, хвилі розбивають, значить, дощик близько. А ще, якщо хмари на небі червоного кольору, значить, завтра буде сильний вітер. У вірші кажуть, мов червоні квіти хмари в небі синім, значить, завтра, діти, буде вітер сильний. А ще, якщо квітне рослина льон, то ягідка суничка теж вже дозріла. У вірші про це сказано. А як льону річка в полі засиніла, знайте, що суничка у гаю дозріла. А зараз, діти, разом зі мною повторимо вірш Марії Чепурної «Прикмети літа» повільніше. Ластівки літають над водою низько. Хвилі розбивають, значить, дощик близько. Мов червоні квіти, хмари в небі синім. Значить, завтра, діти, буде вітер сильний.
А як льону річка в полі засиніла, знайте, що суничка у гаю дозріла. Молодці, діти! Зараз повторіть вірш самостійно. А я кажу вам до побачення. До нових зустрічей!